Привіт усім! Будинок Шопена, Центрально-міський район. Дах зроблений, невеличка територія. Пройдемо на задню територію будинку. Літня кухня, душова, сарайчики. Така територія. Будиночок ззаду. Пройдемо в сам будинок. Два опалення, допоміжний булер'ян стоїть, підвісні стелі, кондиціонер, датчик задимлення, задній вихід з будинку. Невеличка кімната. Далі проходимо коридорчик. Замінена вся електрика повністю, система опалення. Ванна кімната трохи недороблена, але стіни білі, потолок є, вода є. Далі кухня. Техніка залишається. Стоїть двоконтурний котел Термекс, мабуть, ще на гарантії. Тут центральний вихід добудова. Тут зал. Великий просторий зал, дуже приємно, гарно зроблений. Тут велика кровать, територія. І прохідний зал, і ще одна кімната невеличка. Дуже гарний, приємний будиночок. Невеличкий, але можна зайти і жити. Тож, кого зацікавило, дзвоніть, пишіть. На всі запитання відповім. Вартість дуже гарна.